Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо задачу з оптики. Читаємо умову задачі. Радіус кривизни угнутого дзеркала R дорівнює 20 см. На якій відстані від дзеркала знаходиться свічка, якщо її зображення дійсне і збільшене в два рази? Записуємо скорочений запис задачі. R дорівнює 20 см і збільшення позначаємо буквою G дорівнює 2. У – це відстань від дзеркала до свічки. Знайти У. Далі, щоб розв'язати задачу, потрібно побудувати малюнок. Будуємо малюнок. Ось дзеркало угнуте. Головна оптична вісь, фокус дзеркала, центр кривизни угнутого дзеркала, свічка. І для побудови зображення необхідно два промені. Ну, я покажу три промені. Промінь, який падає паралельно головній оптичній осі, після відбивання йде через фокус. Промінь, який падає на головний оптичний центр, після відбивання йде так, щоб кут падіння був рівний куту відбивання. І промінь, який, падаючи на зеркало, проходить через фокус, йде паралельно головній оптичній осі після відбивання. Всі ці промені перетинаються в одній точці, і ця точка є вже образом краєчка свічки. Знаючи образ, будуємо зображення. Зображення дійсне, збільшене в два рази, ну і обернене, як бачимо. Записуємо формулу угнутого дзеркала. 2 поділити на R, одиниця на U плюс одиниця на V. R – це радіус кривизни дзеркала, U – відстань від дзеркала до предмета, в даному випадку до свічки, і V – відстань від дзеркала до зображення. Як бачимо, тут є в цій формулі два невідомих. Щоб розв'язати задачу, треба ще одне рівняння записати. У нас є збільшення, тому ми пишемо рівняння для збільшення угнутого дзеркала. G дорівнює V поділити на U. От з подібності трикутників, цих прямокутних, легко бачити, що довжина зображення відноситься до довжини предмета, так як відстань від зображення до дзеркала відноситься до відстані від предмета до дзеркала. Тому G дорівнює V поділити на U. З цієї формули знаходимо V.
За властивістю пропорції V дорівнює U помножити на G. Тепер оцей вираз U на G підставляємо в перше рівняння замість V. Отримуємо рівняння 2 на R дорівнює одиниця на V, одиниця на U плюс одиниця на UG. Бачимо, що одиниця на U і одиниця на U можна винести за дужки. Виносимо одиниця на U за дужки, в дужках лишається одиниця плюс одиниця на G. Тепер звідси виражаємо U. Можна застосувати властивість пропорції, яке називаю її правило навхрест. А можна ліву і праву сторону поділити на 2 і помножити на UR. Тут поскорочуються ці 2 на R, тут появиться R на 2, U скоротиться, а з лівої сторони воно появиться. Отримали кінцеву формулу, яка і є робочою формулою для нашої задачі. Підставляємо значення. Підставляємо значення R в сантиметрах і відповідь отримуємо теж в сантиметрах. 20 см поділити на 2, в дужках одиниця плюс 1 друга, бо збільшення за умови задачі 2. В дужках число дорівнює 3 других. 3 помножити на 20 буде 60, 2 на 2 – 4. 60 поділити на 4 – 15 см. Записуємо відповідь. Відстань від предмета до дзеркала, в даному випадку від свічки до дзеркала, дорівнює 15 см. Задачу розв'язано. Якщо є незрозумілі моменти, задавайте питання в коментарях, постараюся відповісти. Всього найкращого, до наступної зустрічі.